Дорогі друзі, ми з України, і сьогодні разом із нами політолог Руслан Бортник. Пане Руслане, радий вас чути і бачити.
Доброго дня навзаєм.
Пане Руслане, от беручи до уваги ті публікації, які активно з'являються в американській пресі, що буцімто е, неофіційно американська адміністрація на чолі з Джозефом Байденом е, натякає українській стороні, президенту Зеленському щодо відкритості до переговорного процесу із російським президентом Путіним, говорять про те, що Україна має переглянути свою публічну відмову від переговорів із російським диктатором. Приїзд радника з питань національної безпеки Джейка Саллівана. Він повідомив, нагадаю, що Сполучені Штати Америки вперше передають українській армії танки, і це все відбувається напередодні проміжних виборів. З'явилася от кілька хвилин тому ще публікація в одному із відомих італійських видань, що після того, як українська армія зможе деокупувати Херсон, можуть відбутися якісь переговори. Складається враження, що листопад місяць, він може бути, ну, якимось вирішальним в контексті цієї російсько-української війни. Ми також не забуваємо про те, що всередині цього місяця мають відбутися зустрічі на Балі в форматі Великої Двадцятки. Тож давайте про це і поговоримо. Вам слово.
Дуже цікава ситуація. Дійсно, друга половина листопаду і, мабуть, перша половина грудня можуть принести багато чого нового і переломного для війни. Не, це не буде означати завершення війни, але можуть, але це буде означати принесення певних змін, які дозволять нам вже сказати, коли і як, головне, закінчиться війна. І е, треба розуміти, що ця, ці публікації Wall Street Journal – це не лише спроба якось відмежуватися від такої безкомпромісної позиції України з боку наших американських партнерів, але це така, і це не зрада ні в якому разі, тому що це не вимагання йти на якісь поступки для, до Росії. Це таке прохання, за великим рахунком, публічне прохання бути хитрішими в цій ситуації, займати більш таку хитру позицію міжнародну. Адже США і Росія, і Україна, і Росія борються за міжнародну позицію третіх країн Латинської Америки, Африки, Азії у всьому світі. А Росія сьогодні намагається перекласти на Україну відповідальність за продовження війни. Весь світ переконаний, що Росія винувата в початку цієї війни. Навіть партнери Росії в цьому переконані, абсолютно, тут немає сумнівів. Але зараз Росія, розуміючи, що це вже не змінити, це очевидний факт, Росія намагається зробити наступний такий, реалізувати наступну технологію. Вона намагається сказати, що вона готова до миру, вона готова до завершення війни. А тільки Україна не готова завершити війну.
Закінчиться так, як вони це декларують, там устами своїх пропагандистів.
Так, так, ми готові до перемовин, ми готові завершити війну, і війна не завершилась, і несе всі ці, всі ці кризи, всі ці негаразди, все це горе, несе тому, що Україна не готова.
Пане Руслане, але така дещо парадоксальна ситуація, як на мене, складається.
Використовуючи те, що,
Вони декларують свою готовність до переговорів, кажуть, що ми готові дискутувати з офіційним Києвом, але вони не припиняють обстріл критичної інфраструктури, завдають шкоди енергетичній інфраструктурі. І Марія Захарова, офіційний представник Міністерства закордонних справ Росії, каже про те, що ну, ми готові говорити з Києвом, ми готові до діалогу із Зеленським, враховуючи ну, існуючі територіальні реалії. Тобто Крим залишається у Росії, ну і те, що відбулося в Георгіївському залі Кремля тридцятого вересня, коли під е, Шабаша Охлобистіна і його там крики Гойда приєднали там Херсон, Луганськ, Донецьк і е, Запоріжжя, просять, щоб ми це все проковтнули, а це для нас є неприйнятним.
ну, знаєте, це як в тому анекдоті, і ти говори. Якщо тобі і ти говори. Е, від нас не вимагають поступок. І зрозуміло, що ця позиція Росії абсолютно лукава. Це інша, інший формат російського ультиматуму. Ви прийміть те, що ми захопили, і тоді і ми готові завершити війну. Отак це розшифровується. Звичайно, ця позиція є неприйнятною для України. Але цей, розумієте, цей меседж, він, він, він не завжди сприймається чітко і зрозуміло у світі. Там чують переважно, що Росія всюди декларує, що вона готова для миру. Тому американські партнери кажуть українцям, ви робіть це саме. Ви кажіть, ми готові до миру, якщо і там Росія звільнить всі окуповані території, якщо поверне нам всіх бранців, там, не знаю, виплатить репарації, ще щось зробить. Але демонструйте готовність, номінальну готовність до миру, тому що треба боротися за позицію третіх країн, які не хочуть продовження війни, бояться її. Це технології.
Тобто, простіше кажучи, кажуть про те, що а, ви маєте бути готовими все ж вести переговори із Путіним. Як би вам цього не хотілося, але маєте бути готовими до такого діалогу.
Та, але, але не обов'язково, не, по-перше, з Путіним. Можемо пригадати і мінський, і стамбульський формат, і можемо пригадати, е, не знаю, зерно, газ. З Путіним не, не домовлялися про це. Є для цього спеціальні люди чи навіть спеціальні посередники, які ведуть перемовини. А по-друге, не, не треба поступатися своєю позицією. Просто говоріть, що ми за мир. Ну будемо далі воювати, звільняти свою територію, розумієте? Все. Тобто це, це технологічно важливо для, для цих третіх країн. Крім того, треба розуміти, що в США відбувається своя внутрішня боротьба за майбутнє зовнішньої політики США. І якщо зараз трапиться якась криза, яка ще вплине на результати виборів додатково, а демократи, очевидно, програють Палату представників і можуть програти Сенат, то це буде означати зміну, знову ж таки, зовнішньої політики США, повернення оцього трампівського наративу на концентрації ресурсів тільки на внутрішню політику. При Трампові це...
І по суті він перетвориться на кульгаву качку, тобто вже ну, друга частина його першого президентського терміну ну, буде такою, відверто кажучи, номінальною. Розпочнеться вже боротьба за двадцять четвертий рік за Білий дім.
Саме так, більше того, демократи швидше за все її програють, якщо більшість в Конгресі буде за республіканцями, тому що жодної ефективної навіть внутрішньої стратегії демократи не зможуть проводити. Республіканці будуть блокувати всі їхні передвиборчі ініціативи і ламати їх на корню. Ми чудово це розуміємо. Пам'ятаємо Трампа, який відправляв Зеленського домовлятися з Путіном. Ви там підіть, домовтеся між собою, домовтеся. Пам'ятаємо рішення Трампа і адміністрації республіканців про виведення військ з Афганістану, про яке говорив Обама, вивів війська Байден, але рішення прийняв Трамп. І Помпео з Талібаном уклав угоду, а не Блінкен. І от вся ця історія, на жаль, може повторитися. Тому, з одного боку, США намагаються утримати конфлікт в рамках, намагаються сьогодні стабілізувати в якійсь мірі ситуацію, щоб дотягнути до виборів, і стабілізувати ситуацію всередині війни, і стабілізувати ситуацію між США і Росією. А з іншого боку, ми бачимо, вони поспішають з переданням допомоги Україні. Заява по танкам – це якраз намагання, ну, прийняти це рішення до е, можливої перемоги республіканців, які можуть зламати виконання цього рішення. Е, і в значній мірі дійсно майбутнє американо-української співпраці і ставлення США до війни в Україні, воно буде вирішуватись на цих виборах.
Пане Руслане, скажіть, будь ласка, це просто а, такий от а, збіг, що Путін а, вирішував нападати на Україну, коли а, в Америці при владі, при владі були якраз а, демократи. чотирнадцятий рік, пригадуємо, адміністрація Обама-Байден, це демократи, ну і дві тисячі двадцять другий Байден теж представник демократичної партії, і Путін наважується розпочати таке вже повномасштабне вторгнення на українську територію. І чи просто це збіг, що це все мало місце, коли Джозеф Байден був або другою людиною в Америці, ну або зараз першою?
Ну, я думаю, що це не пов'язано з демократами, це пов'язано з фігурами е, о, людей, які очолюють демократів. При Клінтоні навряд чи це було б можливо, наприклад. А, а при, при Трампі це було неможливо. Ми пам'ятаємо показову, не показову, але бомбардування військами США баз е, російських баз і баз російських е, союзників в Сирії. Навіть не задумувались, нанесли по ньому удар, хоча й попередили, можливо, про нанесення цього удару. В Росії вважали, що сьогодні склався момент, коли лідери Заходу слабкі. Меркель пішла, Шольц більш такий зорієнтований на внутрішні проблеми, на економіку, господарник. Макрон позбавлений особливих ресурсів підтримки, за великим рахунком. В США до влади прийшла людина, ну, такого великого, дорослого віку, людина, яка вже дозволила дійсно в свій час е, Долучилися до слабкої реакції США на кримські події. В Росії вважали, що зараз Захід слабкий, що там немає лідерів, які можуть очолити антиросійську коаліцію. В Росії прорахувалися те, що прорахувалися в оцінці сили західної бюрократії, західної політичної системи, яка навіть без сильних лідерів спроможна комбінувати зусилля і ресурси західного світу в досягненні своїх цілей і підтримці своїх союзників. Крім того,
Напевно, це був стратегічний прорахунок, пане Руслане.
да, вони нерозуміння західної системи. Е, знаєте, ми всі, у нас всіх є така вада, ми всіх намагаємо, ми, ми зовнішній світ оцінюємо, виходячи з себе, зі, зі своєї системи, своїх наративів. Це намагання екстраполювати російські болячки на західний світ і недооцінка західного світу, недооцінка України привела до, до таких катастрофічних наслідків війни. І дуже коротко, на це ще вплинуло ще кілька факторів. Глобальна фінансова криза, до якої ми підійшли через, передусім, ковід, через політику кількісного пом'якшення грошей. У нас в три з половиною рази більше сьогодні в світі вироблено грошей, випущено, ніж весь світовий В В П. Це е, фінальна битва за фінальну глобалізацію. Про це я детально казав на своєму YouTube-каналі, там можна подивитися, я розшиваю цей, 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 е, цю тезу. За, ми на порозі четвертої промислової революції і не, ми на порозі завершення глобалізації. Тільки не прийнято рішення поки що, хто очолить е, ось цю глобалізацію. Ну і, звичайно, це глобальна боротьба за ресурси, яка вкрай загострилась сьогодні. І все це також були підставою, чому Росія вторгалася в Україну, чому вона приймала такі е, злочинні рішення.
Пане Руслане, і давайте вже на завершення поговоримо про ті сценарії, які можуть бути зреалізовані до кінця поточного двадцять другого року щодо, сподіваємося, завершення російсько-української війни на нашу користь, і про саміт Великої Двадцятки також кілька слів скажіть, будь ласка, от які рішення можуть бути ухвалені, ну і, по суті, головна інтрига, приїде чи не приїде безпосередньо Володимир Путін на Балі.
Я, я не очікую якихось вирішальних рішень від саміту Великої Двадцятки. Швидше за все, вони будуть мало стосуватися України, будуть стосуватися глобальної економіки передусім. Тому що Велика Двадцятка стоїть в більшій частині з країн, які ще розвиваються. Тобто, можливо, ці рішення будуть стосуватися якогось нового підходу до санкційних режимів, що сьогодні хвилює такі країни, як Китай чи Індія, Індонезія, країни, для яких санкційні режими – це теж сьогодні проблема. Але вони стосуватимуться передусім, мабуть, економіки, хоча політична заява в вигляді якоїсь декларації там також буде. Я думаю, думаю, що варто очікувати участі в цьому саміті і російської, і, можливо, української делегації, можливо, виступу українського президента, але навряд чи цей ж саміт, на жаль, стане вікном для домовленостей. Я казав влітку, що, це, що цей саміт – це така, знаєте, невеличка квартирка, коли б дійсно можна було б про щось домовитись. Але, на жаль, умови для цих домовленостей сьогодні не дозріли. Сьогодні е, немає е, сценарію, при якому обидві сторони погодилися б на якийсь варіант компромісу.
Сьогодні Україна і Росія вважають, що вони перемагають чи можуть перемогти в війні безпосередньо. Тому домовленості неможливі. Можливі цікаві перемовини навколо формування китайського блоку. Тут, ну, йде інформація про те, що можливо укладення нових торгівельних угод, в основі яких буде саме, саме Китай найближчим чином. По сценаріям розвитку поки що я не хотів би, скажімо так, про них якось детально говорити, про ці сценарії, тому що все буде залежати від того, передусім, чи зможемо ми втримати нашу інфраструктуру єдність, інфраструктурну єдність, чи зможемо ми втримати архітектуру нашої економіки протягом цього року, протягом цієї зими. Але я впевнений, що якщо Україна переживе цю зиму енергетично, інфраструктурно, економічно, військовому плані, то вірогідність нашої перемоги буде дев'яносто відсотків, військової саме перемоги. Якщо ми переживемо зиму, війдемо в весну, е, якщо нас накриє соціально-економічний криз, чи нас, нас настигне блекаут, нам буде складніше і війна може затягнутися на дуже-дуже багато років.
Чого би, звісно, усім би нам би не хотілося.
Нам не хотілося б.
Руслане, дякую вам. Руслан Бортник, спеціаліст «Ми з України».
Дякую вам.
Бережіть себе і до нових зустрічей.